Дівчина з Китаю подарила своєму чоловіку під час весілля в подарунок R T X п'ятдесят дев'яносто. Давайте подивимося. В Тіктоці завірусився відос, де на весіллі е, дружина задала якесь математичне, математичну загадку, і де в відповіді виходило п'ятдесят дев'яносто. Наречений розгадав цю задачу, побачив, що вийшло п'ятдесят дев'яносто, і тут зараз достануть коробку з п'ятдесят дев'яносто, всі будуть зараз в шоці. І наречений в шоці, всі в шоці. В коментарях пишуть всі, що це справжнє кохання. І тепер дівчата всі гуглять, що таке, де можна купити п'ятдесят дев'яносто, що таке R T X, D L S S чотири і так далі. Ну це цікаво. Це цікаво. Правда, немає ніде інформації, що він подарив їй взамін. Як ви думаєте, що потрібно чоловіку подарити дружині, коли вона тобі дарить відеокарту п'ятдесят дев'яносто? Пишіть ваші відповіді в коментах, цікаво буде почитати.